Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Щотижня гумористично-розважальна передача «Жарт-клуб Побрехеньки» вітає вас. Е, ну, треба е, нагадати про те, що у нас головні девізи: самі брешемо і всіх запрошуємо. Поки не брехнемо, то й не дихнемо. От, е, жартуємо, мудруємо, світом мандруємо. І, до речі, сьогодні ми, ми примандрували, знаєте куди? У Тетерівку. Ну, у Тетерівку, звичайно, відразу до річки, на природу. А справа в тому, що нас запросили до себе у гості товариство з обмеженою відповідальністю «Каліна». Ну, головний офіс знаходиться у Житомирі, Польова шість, головний офіс. І телефон, до речі, дуже легко запам'ятати: тридцять три двадцять два нуль, тридцять три двадцять два нуль. А ось тут, у Тетерівці, якраз виробляють е, те, що цікаве тут. Це плитка, тротуарна плитка, різноманітна. І крім плит, плитки ще і забори. Про плитку ми потім пізніше розповімо. А оскільки ми поки не брехнемо, не дихнемо, то ми починаємо брех... дихати. <laughs>
Ну, сегодня, как вы видите, мы немножко в новом составе, поэтому следующий анекдот посвящается отсутствующему нашему Вите-студенту.
Ага.
А вы знаете, вчера после экзаменов мы играли в интересную игру. Кто лучше всех даст э, декану пендуля? И я выиграл. Конечно, Петр Юрьевич, вы же ректор.
Е, Ну, значить, два добродія на базарі. Шановна така каже: слухайте, хлопці, е, це вам жінки точно сказали п'ятдесят літрів горілки і дві тротуарних плитки.
Охоронець зоопарку просить: дівчинко, ну не треба так старанно годувати бігемота морозивом. Це по-перше. А по-друге, голова у нього з другого боку.
У нас сьогодні змінений склад, бо знаєте, воно ж весна, літочко. Крім того, що будівлею люди будують будинки і все, плитки собі добувають і все таке, тротуарні і та, таке інше. І крім того, ще люди картоплі садять і екзамени здають. То тому ми сьогодні у зміненому складі. Ну, оскільки ми на природі, отак річечка мені нагадало теж так, відпочинок. З відпочинку приїжджає чолов'яга додому, значить, от, а жінка дивиться, помічає, що в нього маленькі ріжки ростуть, і з-під волосся вибивається. Вона: Боже, як же це так? Я тобі клянуся, що я тобі, і поки ти відпочивав, ні разу не зраджувала. Та не хвилюйся ти, я знаю, хто це. <laughs>
Ну, так как опять-таки тепло стало, детей водят в зоопарк, понятное дело, да, и вот экскурсия по зоопарку, и экскурсовод говорит: <clears throat> мы подходим к клетке, где сидит медведь-панда. Своими белыми кругами под глазами он как бы говорит вам, дети, не бухайте!
А это тут недалеко пост ГАИ, такая картина, значит. Тормозит гаишник машину, затормозил, говорит: здравствуйте, вы что, атеист? Нет, а с чего вы взяли? А чё вы пост не соблюдаете?
Выпущен дезодорант Гарри Поттер. Он уничтожает автомобильную гарь и человеческий пот.
Ну, то два мужика з бадуна зустрічаються вчора разом кіряли, <laughs> зустрічаються, говорять, ну що там у тебе як? Та, каже, лаяла такими страшними словами, такими лаяла словами, а у тебе як? Та мене ні, мені так е, нормальним якимсь там е, щось ім'ям щось е, на- назвала, щось домашнє, щось таке. От не можу запам'ятати, щось таке. От, не можу якраз запитати, коли виходить дружина на балкон, каже, ти, собако, а ну йди додому.
Отсутствующему Шкарупе посвящается. Муж с женой приходят на спектакль, опаздывают, и тут как раз со сцены объявляют. Исполняется шестая симфония Шостаковича. Муж жене: вот видишь, я говорил, не надо опаздывать, пять симфоний пропустили.
Ну, на дискотеке жена мужу. А, слушай, что ты так блестишь? Это потому, что я звезда. Нет, это потому, что ты вспотел.
Білл Гейтс і компанія Microsoft розробила нове програмне забезпечення для автомобілів. Тепер при нажатті на гальма він вас питає: ви дійсно маєте бажання загальмувати?
Ну, загальмувати так. Ні, Сережа, ти розповідай.
Ну, хорошо, ну я так... Я, <laughs> а, хорошо.
Я загальмував.
<laughs> Разгальмовываемся. Э, две подружки встречаются, одна у другой говорит: ну как жизнь, дорогая моя? Да все, говорит, хорошо вроде бы, если б не мелочь. Говорит, купила такую шляпку, прихожу. Муж посмотрел, говорит, не, не нравится. Так что, говорит, в чем проблема? Пойди шляпку, то есть, да поменяй. Ага, шляпку-то можно, а где мужа поменять?
А это случай из жизни потрясающий. Значит, на одной лестничной площадке жили две семьи. У обоих была одна фамилия Цукерман. И вот, значит, а, случай не случилось.
Ой.
Один уехал в Израиль, а второй умер. Вот.
Ой.
И, короче, похоронили его, все, через девять дней приходит телеграмма, и по ошибке отдали вдове. Вдова читает и падает в обморок. В телеграмме написано: «Прибыл на место, пекло адское».
Человек-паук ничего не боится, кроме Человека-тапка.
Оце ти щось там про цукер, цукер, цукер. Мене нагадало теж побрехеньку таку. Два друга стоять і один одному говорять: ти знаєш що, от ти так, ти так роби. Тебе образили, тобі зло, а ти йому цукерку. Тобі зло, а ти йому цукерку. І так до тих пір, поки в нього не буде цукрового діабету. <laughs> Ну, ми бажаємо, щоб ні в кого не було цукрового діабету. Ми сьогодні у Тетерівці, в селі Тетерівка, там, де виробляють тротуарну плитку. Фірма «Каліна». Ну, тож ми поки що відпочиваємо у Тетерівці над Тетеровом, перед тим, як потрапити і побачити там, де виготовляють тротуарну плитку фірмі «Каліна». А ми зараз розпо... А як ми відпочиваємо? Розповідаючи побрехенечки. Ну так, чоловіка так ходить по картинній галереї, так дивиться картина, стоїть художник, автор, він так дивиться. Слухай, каже, що там мені оце там щось в твоїй картині, там щось незрозуміло, там щось ти там, те, те. Тут, ти знаєш, що я так, я так бачу, я так бачу. Слухай, так носи окуляри, каже.
Это к тому, что я в очках, да? <laughs> Ну вот мы как раз на природе, смотрю, везде кроты порылись, тут ага. Везде горки, ямки, и я так сообразил.
Значить, значить, чиста земелька, раз кроти порили.
Да, чистая земля. И я вдруг понял, вы знаете, оказывается, почему дед со всей своей компанией не могли вытащить репку.
Чого?
Ее под землей кроты держали.
Ну, на природе маленький мальчик заходит в охотничий магазин, говорит продавщица: продавщица, дайте мне, пожалуйста, карабин и спички. Спички детям, не игрушка.
Точно. А це, ну, шикарний номер у цирку, шикарний номер. Крокодил співає, бегемот грає на піаніно, всі такі здивовані, до директора кажуть, ну скажіть, ну це ви щось там піде, там такого не може бути, щоб там крокодил співав, той на, на, на піаніно грав. Каже, да, чесно треба зізнатись, це, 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 це вони не роблять. Справа в тому, що, каже, крокодил тільки рота відкриває, а бегемот і співає, і на піаніно грає.
Да, вы знаете, сейчас много нововведений. Вот, допустим, недавно выпустили прибор ночного видения на солнечных батареях. Вообще много всякого интересного. Я вот, например, купил хваленую германскую соковыжималку, она тут же сломалась. И что вы думаете, всего выдавил чуть-чуть яблочного сока, чуть-чуть апельсинового, а на березового она взяла и сломалась.
Що не треба було березу сувати туди. А, ну, в зоопарку. А, син каже: мамо, мамо, давай купимо слона. Сино, чим ми його будемо кормити? А тут написано: слона не кормить.
Ну, а це два куми, значить, випили гарненько, значить, там класно стало, потеплело, значить, то, то, то. Один кум каже, Куме, ви знаєте, що я повинен перед вами вибачитися. Ото, пам'ятаєте, у тому році вам е, догану записали, виговор, так оце я накапав. Е, Потім ще б'ють. Куме, знаєте, як у тому році ото за перший квартал вам не дали премію? Ну це ж я накапав. Той сидів, сидів, каже, куме, а ви бачите, ото ваш Петя біга? Бачу. Так оце я накапав. Ну тож ми продовжуємо засідання жарт-клубу «Побрехеньки» у Тетерівці над Тетером разом з фірмою «Каліна». Ну, от я хочу побрехенечку таку розповісти. Зустрічаються, ну, свекруха і теща, значить, дві мами, свекруха і теща. І от е, свекруха каже, ви знаєте, е, е, свахо, от ваша Наташа, ну така гарна дівчина, ми її так полюбили, така, а то ж, каже, вже, е, каже, рік у нас живе і ніяк чомусь не народжує, каже, дитятки. Дивно, що з нею сталося? Дома кожного року народжувала. <laughs>
Папа, почему женщины красятся, поливаются духами? Ну как тебе, сынок, объяснить? Ну, возьми, к примеру, ловушку для тараканов.
У Москві ОМОН розігнав Євровіжн дві тисячі дев'ять. Да, тому що риш- вирішили, що це гей-парад.
Гарри Каспаров, э, прежде чем выиграть у компьютера, выиграл у утюга, сковородки и свел партию в ничью со стиральной машиной.
А це вчитель е, до учениці каже, ну як у тебе справи? Каже, нормально, у тому році була на сьомому небі, а сьогодні на сьомому місяці. <laughs> Каже, каже, ну дівчата, й високо ж ви літаєте.
Но сейчас у нас уже тепло, вспомнилась так зима, снег, вот тоже так тетерев, лед.
Ага.
И девочка Маша, гуляя по тонкому льду, поняла, что лед ломать гораздо проще сверху, чем снизу.
<laughs> Так, хлопці, а зараз ми разом з вами і з глядачем ідемо якраз до того цеху, де виробляють шикарні плитки тротуарні. Ідемо? Ідемо. Отже, ми безпосередньо знаходимося там, де, де виробляють тротуарну плитку. Товариство з обмеженою відповідальністю «Каліна», антикризова пропозиція, тротуарна плитка і забори. От плитки тут різ, ну, різноманітні. От я бачив плитка, яка називається «Квітка». Квітка, притому вона буває сіра, кольорова, от шахова дошка. Вона і сіра, і кольорова теж, рельєфна плитка. Е, називаються такі зіркові соти, дуже цікаво, цікаво. І ось просто зірка плитка називається, зірка. Є тут е, така оригінальна плитка тротуарна, стопа. Стопа, і багато дечого цікавого тут. А хлопці любуються на це і розповідають побрехенечки. Валера, ти, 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 я, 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 ти, ти.
Я, я. Да, действительно, плитка великолепная. Я, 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 я.
Плитка действительно великолепная. Вот мы, да, сюда ехали, как раз везде ремонтируют дороги, я понял.
Чудово.
Есть великолепное предложение, как наши дороги к две тысячи двенадцатому году сравнить по уровню с дорогами всей Европы. Все очень просто, надо просто разбомбить дороги у них.
Е, Магазин килимів. І жіночка питає: «Е, слухайте, шановна, от посоветуйте мені щось, пожалуйста, ну, таке, щоб в детской постелить, і буде все класно. А, а скільки у вас дітей? Шестеро. Ні, краще дитячу постелити пліткою.
По гарній такій тротуарній плітці фірми «Каліна» жіночка веде корову на мотузці. Міліціянт каже: жіночка, ви що, не бачите? Це тротуар, це ж для пішоходів. Тю, а моя корова що, на скутері їде, каже, чи що?
І знову ж таки на тротуарній плитці, отакі зіркові соти, зустрілися дві подруги, давно не бачили одне одного. Ой, привіт, привіт, ну-ка, як тебе давно не бачила тебе, як ти зі своїм, зі своїм поживаєш, як живеш? Нічого, каже, я за той час, як ми одружені, значно виросла в його очах. Та що, а як це так? Ну, раніше він мене називав мишенятко, а тепер криса.
Е, збирається дівчина на побачення в гуртожитку, ну і подруги її там збирають, допомагають. Одна каже, може, п'ятдесят для хоробрості. Та посидила така, ні, ліпше сто для дурі.
А это я смотрю на вот эту плитку шахматы и вспоминаю такое. Оказывается, ученые исследовали, что все-таки шахматы изобрели русские. Потому что рано или поздно там все кончается матом.
Ну,
Плитка также широко используется на стадионах. Да. На соревнованиях по метанию молота смешнее всего метали зрители шестого сектора, куда, собственно, и упал молот.
Так, таку, таку плитку, як це, зручно, звичайно, і на стадіонах, будь-де, будь-де мати. Особливо, особливо вдома, уявляєш собі такий вим...
У дитячій.
м- ні, на подвір'ї теж гарно вимостити таке. До речі, мій один друг, дуже близький друг, в тому році замовив таку плитку, таку шахову досочку, таку сіреньку постелив. Ну, класно, класно. Правда, я не бачив, але він каже, що класно на ній столика поставити, вийти.
Це він не Ігор Володимирович, ні?
Да, да, Ігор Володимирович, столика поставити, відпочити, особливо влітку. Ні взимку, ні влітку не тріскається, розумієш? І вона, крім того, ще глянцева. Тут написано ось така, що е, значить, продукція з високими фізико-механічними характеристиками, міцна, ну чудово. Але між тим побрехенечка така, два друга зустрічаються, каже, ну що, як ти там зі своєю поживаєш, теж цікавиться. А той каже, та ти що, моя мене без тями любить. Без пам'яті, каже, ну просто без пам'яті любить. Як це? А каже, кожного разу називає новим ім'ям. <laughs> Ну що ж, шановні, я думаю, що треба нам рухатись далі, знайомитись із тим місцем, де виробляють тротуарну плитку у фірмі «Каліна».
Так, отже, я, поки я готувався до зустрічі з вами у цьому, цьому епізоді, хлопці тримають, уже дуже довго тримають оці важкі, але оригінальні плитки тротуарні. Справа в тому, що це пов'язано з тим, що е, на ці плитки проводиться акція до п'ятдесяти відсотків знижки на ці оригінальні плитки. Так що заказуй, Саша, і ти, Сережа, заказуй. Можеш, можеш вже нести додому. От, да. А це, е, знаєте, я хочу розповісти побрехенечку. Дотримайте до кінця.
До три.
Побрехенечку. Е, Приходить батько додому, а і е, там були дів, дівчина, його дочка була з хлопцем. Вискочив той хлопець, там батько приходить додому, то приходить до вікна, каже: он твій чувак, кури внизу стоїть. Ма, тату, да ні, ні, то він в мене не був. Ні. Був, був, я бачу, мої цигарки смали. <laughs>
Е, з- Дзвоник другу, кажуть: "Петю, виходь, підемо в бар, посидимо". Він каже: "Не можу, всі вечори я проводжу з дружиною на дивані". Каже: "Що, така любов?" "Чорта лисого любов, радикуліт", каже.
А это, глядя на это, вспоминаю. Вы знаете, что Анджелина Джоули с детства мечтала быть либо машинисткой башенного крана, либо проработать вот такую плитку делать.
От так.
Вот так вот суровая жизнь разбомбила хрупкие мечты девочки.
Ну, да, оце ж її стопа якраз від, відпечаталась туди.
Да, ну, ну.
Від, от. Ну, я ще хочу таку побрехенечку розповісти. Значить, дві блондинки е, зустрілися та каже: ой, я цього літа так хочу в Сочі поїхати, так в Сочі хочу поїхати відпочити. А та каже: а ти знаєш, у Со- у що це тобі обійдеться? Ну що, години дві поплачу, та й усе.
Ну, е, ще, кажуть, ще, значить, такий цікавий ще є побрехенька. Каже, ти, каже, зі своєю дружиною, каже, куди відпочивати їдеш? Він каже: "Ну, якщо з дружиною, то хіба це відпочинок?" Каже.
А это из серии из этих моих каламбуров. Объяснительная. Первого, второго, третьего, четвертого не был на работе, так как завелись деньги, еле вывел.
Приходить сусідка, приходить сусідка е, до в гості, до- а мама каже: синочок, поцілуй тьотю Віру. А той каже: не буду цілувати. Ну поцілуй, ну чого ти? А, не буду, бо вчора, вчора тато її поцілував, вона дала йому ляпаса. <laughs> Ну, а зараз у нас такий епізод. Фокус від городничого у кущах. Валера, демонструй, здивуй.
Да, значит, э, обычно, когда я показываю фокусы с картой, всегда мне говорят, что что-то из рукава достаю и тому подобное.
Да, да, да.
Поэтому я сегодня взял вот такие вот виниловые пластинки, отсутствующему дядю Вадиму посвящается, как диджею. Старые виниловые.
Він картоплю садить.
Да, він картоплю садить. И поэтому фокус с виниловыми пластинками. Фокус с тремя пластинками. Внимательно. Одна, Вторая и третья. Ну, фокус очень простой. Делается всего один магический жест, и эти пластинки показываются еще раз. Обратите внимание, одна из них уже оранжевая. Если сделать еще раз магический жест, можно показать, что на самом деле у меня все три пластинки действительно оранжевые. Вот такой вот простой фокус. Действительно, я уже в рукава ничего явно не спрятал.
Ну, ти фокусник краще, ніж даїшник. <laughs> Ну що ж, шановні, а зараз традиційно в нашій програмі «Побрехенька» від Костянтина Яновського.
Побрехенька така про якраз про китайську армію. Мені розповіли отут в цьому прекрасному кафе «Золотий дракон», що головнокомандувач зібрав своїх підлеглих і каже: хлопці, наступати будемо маленькими кучками по півтора мільйона, по півтора мільйона, по півтора мільйона. А потім: авіація буде? Ні, не буде, льотчик захворів.
Отож, ми познайомилися з фірмою «Каліна» і з тим, яка, яку вона випускає, виготовляє плитку тротуарну. Ну, ну, поки літо треба будуватися, треба влітку будуватися, і тож тротуар треба теж класти влітку. Отож, а ми влітку, як і взимку, і восени, і весною засідаємо і розповідаємо побрехенечки. Про?
Про? Про гаишников, наших друзей, потому что мы около дороги, дороги проезжают машины, и я сразу же вспомнил. Вы знаете, вот такое золотое правило. Перед постом ГАИ надо обязательно притормозить. А знаете почему? Потому что гаишники, как малые дети, они могут выскочить на дорогу за катящейся денежкой, а это очень опасно.
Що, ну, як діти, батько з сином на рибалці. Батько: "Синку, дай мені, будь ласка, там хлібчику прикормить рибку". А батько: "Я її з'їв". А кашки я з'їв. Ну, то, синку, доїдай черв'ячків. І поїхали додому.
Дзвоник в двері, Рабінович відкриває, стоять серйозні люди, такі кажуть: ми свідетелі Ієгови. Та ви що? А що, він одружується?
Валера, про... Про даїшників, про даїшників.
Гаишники.
Значить, летить машина, летить, зупиняє водій, машину, даїшник, водій вискакує з машини п'яний. Ну все, ну все, я попався, я попався. Даїшник, а спорим на п'ятсот гривень, що не попався.
Про блондинок. Сидят две блондинки, значит, м, сидят молча. Одна там маникюрчик делает, а другая разложила вокруг себя открытки, смотрит на них, смотрит, смотрел, смотрел, потом: да пошла ты! Та разворачивается: ты что, сдурела? Не сдурела, была вчера, ходила к психологу, говорит, э, спросила у него, вот так соскучилась за молодым человеком, что сделать? Он мне и сказал: пошли открытку.
<laughs> А это, знаете, это самое, такой знаменитый охотник, всемирно известный охотник на, на слонов, приехал в Житомир, у него берет интервью, да, говорит, скажите, как вы добились таких успехов? Ну, понимаете, я приехал в Африку ловить бабочек, но первое, что случилось, я потерял очки.
Алла Борисовна ходит по детской площадке, заглядывает в коляски. Женщины между собой, что она делает? Ну, наверное, мужа себе присматривает.
Степан і Іван зустрілися і каже один: от ти кажеш, ну моя так, так лає мене, так лає. Це прийде додому, каже, дихни, я дихну, вона лає, та й лає, та й лає. Там. А ти роби так, як я, як? Ти як можна сильніше дихай, дихай, вона мов, падає і мовчить, і не лається.
Дедушка, дедушка, а расскажи, как ты во время войны два самолета сбил. Ну, внучок, не то чтобы сбил, скажем так, не дозаправил.
Опять батько з сином вже, на, вже у хаті. Та, папа, папа, можна конфетку? Да бери скільки хоч, хоч дві.
Після операції хворий з надією: лікарю, я буду жити. Та будете, будете, ще цілих дві години, каже.
Ну, про блондинок. <laughs> Две блондинки встречаются, одна другой говорит: представляешь, вчера ехал в маршруточке, вор залез ко мне в сумочку, приезжаю домой, а я не заметила, открываю, а он там сидит.
А это значит, на скамеечке сидят две девушки, близняшки, похожие страшно. Идет мужик, идет, останавливается, и вдруг у него глаза открываются, вот так становится. О. Они говорят: мужчина, вы не удивляйтесь, вы, вы это не мираж, мы действительно очень похожи. Он говорит: что, все четыре?
Объявление. Лечим э, плоскостопие, искривление позвонка и, и близорукость. Обращаться к целителям районного военкомата.
Мати до дітей каже: діти, згущенку не чіпать, це на кризу. Зелений горошок не відкривати, це на, на кризу. Діти сидять: мамо, та хоча б швидше та криза, щоб наїстися вже. Шановні друзі, щоб вас криза обійшла стороною, не чіпала і нас теж. Оце на цьому закінчуємо ми програму «Жарт-клуб». Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Побрехеньки, побрехеньки.